Нова карта, пацани, хоч на нових картах пограємо в танках. Назгул вийде звідси, розбійник, блядь. Бо зараз запакуємо. Були б у тебе мозги, ти б такі тупі питання не задавав. Ну і не кажи нічого.
Доброго вечора.
Мовчи, розумієш, і казак, будеш казатися.
Ми з України.
Що за тупі питання, блядь?
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців? Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!
Що я можу думати про націю рабів? Що вони раби? От і все.
Ой, світло дали. Тікай.
Безхребетні кусочки тварин, блядь. Цілому. Які хочуть смерті українців. Що я можу про них думати? Така відповідь тебе влаштовує? Допиздівся, блядь. <laughs> Цілому, блядь. <laughs>
Ну таке.
Пакет на голову, блядь, і на два, і на мінус два метри від уровня моря, блядь. <laughs>
Nice альфа.
Ой, світло дали.
Цілому, каже, блядь.
Тікай.
<laughs> Цілому. <laughs>
Ну таке.
Пакет на голову і на мінус два метри під уровнем, над, над уровнем моря.
Welcome to Ukraine, сука.
Каже, я нічого такого не сказав. <laughs>
Nice альфа.
Хробаки питать не буду, чи ти щось говорив, чи ні.
Смерть ворогам.
Ой, світло дали.
Ну таке.
Тікай.
Ну курва!
Найс альфа.
Ой, світло дали. Тікай.
Москаль вир... Ой, блядь, це не слово. Я ще забуваю, що воно на, на цьому. На твічі заборонено. Пацак в оригінальній упаковці. Е, Упаковці, да-да-да. Подарочна, <laughs> блядь. Подарункова упаковка для сім'ї, блядь. Чорний пакет і синій, ба... і синій бантик, блядь. Подарункова упаковка для пацака.
Ого, оце хрустнув.
Пацак в подарунковій упаковці, блядь. Чорний, чорний пакет. Йо, Біг Даді, привіт-привіт, слава Україні. Героям слава і хорошого стріма. Дякую, дякую. Та вже гарний стрім ти. Одного запакетували, так що вже стрім гарний. Ого.
Ой, світло дали. Тікай.
Тігр один, ну ти, звісно, з тобою проблеми можуть бути. Ти бади захований <clears throat> на своєму тігру першому. Як ми тебе виковирять? Цього тігра першого. Пакет колорадська свічка. Да-да-да, о, це то, що надо, да. Ого.
У.
Це було больно.
Ну, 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 игра! Ну вернись в сім'ю.
<clears throat> А як же ж ми мимо того тігра проїхати? Ось в чому питання. Давай, брат. Ти пацак? Оп.
Ну, в смысле, блядь?
Блін.
Ой, світло дали. Тікай.
Ну таке.
Вася Юрковець, доброго вечора. Як пакетовані закуски до пива, це пакетовані русачки. Да? <coughs> Да, саме так.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Ой, світло дали. Тікай.
У.
Це було больно.
Зі смаком горілого м'яса, блядь. <laughs> Зі смаком горілого м'яса. Валерій, добрий вечір, героям слава.
Найс альфа.
Я стрімер, я нагибаю. Сирокопчені, да-да-да, блядь. Сирокопчені. Так, тепер треба якось таки тігра того виковирювати.
Ой, світло дали. Тікай.
Ну таке.
О, тут ще один тігр, да ви іздиваєтеся. Ляді. Ладно, одного тігра виковиряй ще може, а двох то як? Як двох тігрів то виковирять оцих? Зі шкварками, да, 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 саме так. Сирокопчений пацак зі шкварками, блядь. Акція. Приходите з чорним пакетом, пацак безкоштовний, да? Хот-дог бекон. Так. Той, по, по, той, по, той тігри погризаний. Та мені більше подобається життя. <laughs> Знаєш, на вкус і цвет пацак різний, блядь. <laughs> Ось. На вкус і цвет пацаки різні бувають. Я казав горлом, орки погані на смак. Моя прелесть. <laughs> Да-да-да. То він просто їх ще не, не пробував в чорному пакеті, я вам так скажу. То він просто їх не пробував в чорному пакеті. Якби в чорному пакеті попробував би, сказав би, о, імба, заєбісь. Я вам серйозно кажу. Так, диви, диви, я цього таки тігрика загризу
Ой, світло дали. Тікай.
Найс альфа.
сьогодні, знаєте.
Ну таке.
Я цю тигрулечку таки загризу. У, це було больно. А куди ти собрався? За крейсером Москва.
Таки загриз того тигронька, тигрушку. Ну що, бій на майстра чи що? Не в першому бою, так в третьому. У нього від, від пакета і жога, треба їх розпаковувати перед їжею. Ну це понятне діло, да. Зараз, правда, мене вангую М-ка похоронить.
Ой, світло дали. Тікай.
Блять. Це піпець було близько. Насправді. Ай, хорошо як!
Ого, оце хруснув.
Оце закинув. <clears throat> Пацан до арти летів, чи куди воно там летіло, блядь. Ну, зак... А, тікав просто, ну, за... ну пристрелив його люто. Я максимум на ньому чотири тисячі п'ятсот плюс дамага давав. Ой, я не пам'ятаю, скільки я максимум на ньому робив. Ну, чотири тисячі п'ятсот це, це солідний результат, солідний результат. <clears throat> Ту-ду-ду-руду. Ту-ду-руду. <clears throat> Ля-ля, це медалі насипало. Медаль Оскіна. Снайпер, основний калібр. Блядь, дозорний. <laughs> Ніхера, воїн. сім ка, сім, сім з половиною тисяч сумарки. Це, це дуже солідний результат, слухайте. сім з половиною тисяч сумарки, це не хуху собі. дві тисячі п'ятдесят дві тисячі чистого опиту. Охо-хо. Це заявочка на рекордний опит на аккаунту, шановні. Це заявочка на рекордний досвід на цей, на аккаунті. дві тисячі п'ятдесят два, це ж реально дохеріща. Охо-хо, це, це дві тисячі п'ятдесят два. Да, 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 рекорд на, на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М тільки що. Об, <coughs> обновив рекорд на цей, на максимальний опит за бій. За один, е, ну, охренеть. Оце так поворот. На чилі на розслабоні, вообще. Вообще на чилі на розслабоні. Ну це реально дуже дохіра опита. Це дуже дохіра опита.